Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні буде обзорчик на ось таку велику королеву бджіл. Бачите? Давайте перед цим відкриємо Flower Pack. Можливо, нам випаде щось таке круте. Блін, дорогі друзі, Sunflower чуть би не випав. Боже. Але ладно, зато в нас є королева бджіл. Ну, давайте детально про відео. Так, дивіться. Де взяти таку королеву бджіл? Заходите в Honey Shop, тобто медовий цей магазин. І ось у вас є таке яйце, Bee Egg називається. І з 1% шансу вам може випасти ось така королева бджіл, бачите, така, як у мене. Ось така. Ну, давайте подивимося на її характеристики, чим вона корисна взагалі. Так, де це вона? О, дивіться, дорогі друзі, вона аж під землі вилазить. Так, її звати Джонні, бачите? І тут написано, що кожні 24 хвилини сусідній фрукт магічно запилюється, застосовуючи мутацію запилення. Також ще вона має ще один баф. Вона кожні 29 хвилин 24 секунди випадковий вихованець, тобто pet, оновлює час на відновлення своєї здатності. Бачите, дорогі друзі? Тобто, по-перше, тут написано, що 24 хвилини любий фрукт запилюється з допомогою цієї королеви бджіл, створюючи мутацію Pollinated. Так, ну а по-друге, тут ще написано, що випадковий питомець оновлює свій час, оновлюючи час на відновлення своєї здатності. Тобто, якщо ви знаєте, що всі-всі-всі питомці мають всі, ну, своє значення та здатності, то оця бджола, вона обновлює ці здатності. Наприклад, ось є в нас Chicken Zombie. І через 30 хвилин цей Chicken Zombie почне працювати. Тобто, якщо він вже один раз запрацював, то він зразу після цього вже другий йде. Ну, якось ось так, дорогі друзі. Також з єнотом це буде бомбезне комбо, якщо буде стояти одна тільки Queen Bee та один єнот. Ну і на цьому все, дорогі друзі. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, а якщо ви хочете більше відео про Grow the Garden, то підписуйтесь ще раз на мій канал і ставте лайки. І всім пока-пока!